Ми не можемо не розповісти другий етап оформлення, який це вже. Це книга. Як вона пишеться?
Це взагалі реліквія буде родинна. Ми її пишемо теж в науково-публіцистичному стилі, розказуємо історію роду, як це було досліджено, на основі чого, додаючи, звісно, документи, які ми знайшли, і туди в книгу теж. Вони будуть і в родинному архіві, і на комп'ютері зберігатися як скани, ну це навічно просто вони вже будуть. І в книзі теж туди вони входять до кожного предка, якого ми знайшли, з описом цього документу. І найважливіше, що там є, опис історії населеного пункту, де жили предки, або їх, якщо їх було багато, то декілька. Історію краю, як він заселявся, хто там жив, які були традиції, як люди одягалися, що в них було на столі, як вони працювали, яке в них можна було господарство, щоб це можна було все зрозуміти, уявити. І не просто так, це не з голови ми робимо. Ми це робимо на основі праці істориків, які працювали до нас, описували цей край, на основі краєзнавчих досліджень, які проводили теж історики в дев'ятнадцятому і двадцятому столітті, і зараз проводять. Тобто це все зроблено на основі ґрунтовних досліджень, проведених в архівах, в історичній літературі, і це все подається в простому для читання стилі, бо це ж